Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання не тільки. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні я знімаю таке відео «Шкарпеткова корзиночка» або шкарпетковий кошечок, так? Беремо з дівчатками, приймаємо участь. Кожен місяць ми маємо випустити таке відео. Хто стільки пар шкарпеточок нав'язав. Ну, звичайно, я в'яжу небагато, але одну пару мені на місяць вдається пров'язати. Це у мене буде відео за серпень і вересень. Я покажу вам шкарпеточки, які я зв'язала, тому що в вересні мені не вдалося зняти відео. Ці шкарпеточки, так, кожен раз це моє, мій кошечок поповнюється шкарпеточками, так, ці ви вже, ці, так, і ось ці, ці дві пари в мене вже були, ви вже їх бачили. А тепер у мене за серпень в мене зв'язались ось ця пара. В'язала їх з пряжі Alize Comfort Socks, так, шкарпеткової пряжі. Вечором знімаю, так. Ой, останнім часом почала я вечором знімати відео. Не виходить у мене вдень. О, о, показую вам трішки кольору, але не дуже. Ось так. Для чоловіка такі темного кольору, синього темного, так? Ось такі шкарпеточки. Одна пара, в'язала їх спицями, мені здається, два сімдесят п'ять, резиночку, ні, спицями три, а резиночку в'язала два сімдесят п'ять, п'яточку і пальчики, так, я завжди вив'язую на пів розміру, на нуль двадцять п'ять і все менше, так, щоб були тугіші. Ну і друга пара, це я зв'язала для мами своєї, ось такі, так я їх скомбінувала, так. Це вже я не пам'ятаю, що в мене за пряжа, це знаю, була Alize, тільки вже не знаю, як вона називається, а це, пам'ятаю, Alize Кашміра, тому що в'язала для донечки шапочку і бактус. У мене, мені здається, що саме перше моє відео про готові роботи, це і було, я тут показувала отой комплектик такий, можете перейти, переглянути. Ось тут в'язала резиночкою, так, почала резиночку два на два і, як гарно показує, хоч і вечором, але гарно показує світлу пряжу. А вже на темну екран починає темніти. Ось бачите? В'язала. Так, от давайте тако візьмемо. Ось так, щоб краще, можливо, буде видно. Ось, а вже на пальчики теж брала менші, менші спиці, менший розмір. І вже пров'язала не резиночку, а просто лицевими петлями.
Ось такі шкарпеточки в мене зв'язались. І серпень, і вересень, а вже тут в жовтні планую я починати, не знаю, чи вже сьогодні вечором, чи вже, можливо, завтра. Ось такі, не знаю, які. Або це, це є Alize Baby Wool, або ось такі з Alize Superwash Artisan. Для себе, напевно, планую зв'язати. Так, це є Alize Baby Wool, де в п'ятдесят грамах сто сімдесят п'ять метрів. Склад точно вам не скажу по процентах, але пам'ятаю, що шерсть, бамбук і акрил, мені так здається. А тут, так, сто грамах чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять шерсть і двадцять п'ять поліамід, мені так здається. Так, поліамід, тому що це є шкарпеткова. Це була теж в мене, ще вам ці покажу, шкарпеткова, але дуже вона гарно мені сподобалася, як вона лягла. Бачите, так, ось таке полотно, таке гарненьке, рівненьке. Планую в'язати ще. Ось така в мене корзиночка. Так, покажу я вам свою корзиночку. Ось так. Так. І ось нарешті. Ось така у мене корзиночка. І вона все у мене поповнюється новими шкарпеточками. Надіюсь, що мені вдасться їх все більше і більше в'язати. Ну і на цьому в мене все. Бажаю вам всім здоров'я, тепла і любові. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.